Вимагали вето, а в результаті просто гарно поговорили. Інтелігенція з'їздила на кримську зустріч до президента. На перемовини літаком доправили колишнього гаранта України Леоніда Кравчука, поета Івана Драча, голову Всеукраїнського товариства «Просвіта» Павла Мовчана, генерального директора Національного музею Тараса Шевченка Дмитра Стуса, архітектора Ларису Скорик та співака Івана Поповича. Усього з десяток представників гуманітарної сфери. Завершивши розмову, радниця президента Ганна Герман уже розтлумачила. Голова держави погоджується. Мовний закон, який з подачі його ж політичної сили ухвалила Верховна Рада, розколює суспільство. І найближчим часом буде створено робочу групу, яка доопрацює цей документ. Попри це, письменники так і не второпали, що саме планує робити президент. Відкласти підписання закону, поки його не доопрацюють, або спочатку підписати, ну а вже потім вносити зміни.
Я вважаю, що нам треба створювати таку робочу групу для того, щоб <clears throat> разом з Кабінетом міністрів, в складі Кабінету міністрів напрацювати програму розвитку української мови і, якщо необхідно, зміни до прийнятого закону.
Іншого виходу немає, як подати такі пропозиції, які би кардинально змінили положення цього закону. Пропонувати вироблені вже колективні якісь рішення на розгляд Верховної Ради.